Всім привіт! Значить, таке коротеньке відео. Прийшла мені посилочка від одного друга, від друга Льохи з Кам'янець-Подільська. От, Льоха, привіт! Дякую тобі за посилочку. Значить, ну що, подивимося, що нам Льоха прислав. Так, ну, хто догадався, що це є, той догадався. Я думаю, всі догадалися. Так, це є тіски. Це є тіски. Але тіски гарні, хороші. Зразу видно, що красиві тіски. Тіски мають один недостаток. В них відломана одна частина. Можливо, хтось скаже, ну ти вже мав такі, ну хто дивиться, слідкує за каналом. Так, я мав такі, я їх заварив, і я їм знову голову скрутив. Скрутив по тій причині, що, як то кажеться, проти лома нет прийому. От, дурної сили завжди багато. Ну, перетиснув я їх, реально перетиснув, вони знову мені трісли, знову їх треба заварити. І, в принципі, вони будуть працювати, вони ще будуть працювати і працювати. Знов тріснуть, знов заваримо. От, в цих тисках трошки інакша проблема. Зараз я їх витягну. Так, не дуже хочу пачкатися, бо тільки приїхав в новому. Вже година пізня, нема чого передягатися. Так. Як видно, нема в них опорної оцієї частини. От вона тут. Олексій зажав її.
От відломана оця частина. От, яка фактично підтримує оцю задню частину, щоб вона не впала. От, по ній, можна так сказати, вона, певно, що ходить, так? Так. І по тій причині я собі прикинув, що тут нагрузок практично нема нагрузок. І якщо я гарно це обварю, я думаю, що ці тіски будуть служити і служити. Тим більше я бачу, тиски є поворотні. Так, вони є поворотні, в мене не поворотні. Тому, ну, класні тиски. Ну, одним словом, Льоха, я довольний, серйозно довольний. Мені вже не терпиться, скажімо так, починати варити це. Але перед тим, чим варити, я цього разу буду трошки, скажімо, підходити по-другому до цього питання. І все-таки, можливо, поїду на кузню, буду гріти, можливо, різаком, пізніше гарно, ну, нагрію різаком, обварю, і тоді плавно якось давати остигати. Ну, ще не знаю, ще не думав над тим питанням, але треба буде подумати. Треба буде подумати, бо реально такі тиски в нас коштують тисячі дві, а то і три, можливо. Не знаю, казати чи не казати, блін, за скільки Льоха мені їх знайшов. <laughs> Коротше, Льоха знайшов їх за 200 гривень. Ті тиски і... Ну, фактично з дорогою вони мені вийшли десь 300 з копійками гривень. Бо десь 25 кілограм вони заважили. Ну, по крайній мірі, так написала Нова почта. От, тому трошки обійшлося, там десь поза 100 гривень доставка вийшла, ну, але не суть в тому. Суть в тому, що це є в 10 разів дешевше і я довольний тим. Тому не знаю, буде відео по реставрації їх чи не буде. Будемо бачити. Ну, це ще питання, коли це я зараз хочу їх вже робити, а завтра появиться друга якась робота. <laughs> І вони можуть відійти на другий план.
Бо люблю я, якщо вже підходжу до роботи, робити нормально, щоб воно все було, як то кажеться, тютелька в тютельку. Тому, звісно, це все буде вимиватися, вичищатися, варитися, краситися. І тоді буде все гарно і класно. От, як я казав, таке коротеньке відео. Ще раз, Льоха, дякую. Значить, хочу передати привіт знову ж каналу на Зело Рації Гараж Захід Україна. Всім пацанам. От, заходьте на канал, спілкуйтеся. Ну, наразі все. Всім удачі, всім щасливо.